В Україні можна обміняти будь-яку валюту, навіть якщо вона була випущена ще в 1914 році. Головна умова – та банкнота має бути в хорошому стані. Якщо валюта обгоріла або розділена на частини, обмін буде складнішим. Національний банк України повідомляє, що всі справжні долари Сполучених Штатів з 1914 року можна обміняти, якщо вони в належному стані. Проблеми виникають, якщо банкноти порвані, пошкоджені або мають друкарські дефекти. Деякі валюти можуть бути прийняті банками для процедури інкасо. Це стосується обгорілих, гнилих банкнот, тих, що змінили колір, поділених на частини, або якщо пошкоджено зображення портрета чи печатки. Також враховуються сліди хімічних ушкоджень та забруднення. Процедура інкасо означає, що зношені чи пошкоджені банкноти відправляють за кордон до іноземного банку для обміну. Цей варіант підходить для банкнот, які були раніше вилучені з обігу іноземною державою. 2 квітня Національний банк України знизив курс злотого. Тепер офіційний курс становить 10 гривень 65 копійок. Це на 7 копійок менше, ніж 1 квітня. У банках курс злотого теж змінився. Купівля в банках становить 10 гривень 28 копійок за злотий. Це на 3 копійки більше. Продаж злотого в банках тепер 10 гривень 93 копійки. Це на 12 копійок менше. В обмінниках купівля злотого становить 10 гривень 65 копійок. Це на 5 копійок менше. Продаж в обмінниках залишився на рівні 10 гривень 80 копійок. Якщо ви купите 100 злотих у банку, це буде 1093 гривні. В обміннику 100 злотих коштуватимуть 1080 гривень. Якщо ви здасте 100 злотих у банку, отримаєте 1028 гривень. В обміннику за 100 злотих можна отримати 1065 гривень.
Увесь інтернет активно обговорює український серіал «Ключі від правди». Фінал вже близько, і глядачі дуже чекають на нові епізоди. У серіалі буде 24 серії, а глядачі вже можуть подивитися 16. Ті, хто дивиться на каналі 1+1 або має спонсорство, бачили більше серій. Відгуки про серіал дуже позитивні. Глядачі в захваті від роботи режисера та акторів. Багато хто відзначає емоційність і професійність серіалу. Деякі кажуть, що війна в Україні стала стимулом для створення такого якісного контенту. Українці демонструють свої таланти вдома. Коментарі в інтернеті підкреслюють, що серіал тримає в напрузі. Це завдяки основному та додатковим сюжетам. Глядачі навіть сподіваються на продовження. Єдина критика стосується непостійного графіку виходу нових серій, але вже скоро вийдуть фінальні епізоди, які розкриють усі таємниці. Для любителів детективів нещодавно відбулася прем'єра ще одного українського серіалу з напруженим сюжетом. Європейська комісія оштрафувала кількох великих автовиробників та Європейську асоціацію виробників автомобілів на 458 мільйонів євро. Їх звинуватили в участі в картелі, який займався маніпуляціями з утилізацією Автомобілів. Це тривало понад 15 років. Серед оштрафованих компаній Stellantis, Ford, BMW, Mitsubishi, Honda, Hyundai, Kia, Jaguar Land Rover, Mazda, Opel, General Motors, Suzuki, Toyota, Volkswagen, Volvo, Renault та Nissan. Вони мають сплатити найбільший штраф у 81 мільйон євро. Комісія виявила, що картель діяв з травня 2002 до вересня 2017 року. Європейська асоціація автовиробників сприяла координації дій між компаніями. Вони домовилися не конкурувати в просуванні переробки автомобілів та не платити за утилізацію старих авто. Всі автовиробники визнали свою провину. Це дозволило їм отримати знижку на штраф у 10%. Mercedes-Benz уникла штрафу, оскільки надала інформацію про картель. У Великобританії також відбулося розслідування. Тамтешній орган оштрафував автовиробників на 99,5 мільйонів доларів.
25 березня четверо американських солдатів зникли біля литовського полігону в Пабраді. Це були військові з першої бронетанкової бригади 3-ї піхотної дивізії. Пошуки тривали кілька днів. Спочатку знайшли їхню бронемашину, яка була затоплена в болоті. Потім виявили і тіла солдатів. Солдати мали завдання евакуювати армійську техніку, що застрягла. Вони вирушили на 70-тонному військовому евакуаторі М-88А2 «Херкулес». Відомо, що військові могли збитися з курсу, з'їхати з дороги і потрапити в глибоке болото. Машина почала тонути, і вони опинилися в пастці. Неріюс Забляцкіс, голова фонду відновлення боліт Литви, заявив, що болото, в яке потрапила машина, не було позначене на картах. Він наголосив на важливості правильно відзначати болота. Олександрас Матоніс, литовський військовий аналітик, стверджує, що болото у Пабраді позначене на офіційній карті Реджа РКЛТ. Він зазначив, що армія використовує інші карти, де ландшафт показано більш детально. Розслідуванням цього випадку займаються як литовські правоохоронці, так і американське командування.
1 квітня став відомий перший фіналіст Кубка Іспанії сезону 2024-2025 років. У напруженій грі мадридський Реал грав проти Реала Сосьєдада. Матч запам'ятався скандалом за участі Вінісіуса Жуніора. Гравець Сосьєдада грубо зіграв проти Вінісіуса, підкотившись у його коліно. Суддя показав жовту картку, що не сподобалося Реалу. Карло Анчелотті, тренер Реала, був незадоволений. Він вважає, що мала бути червона картка. Суддя вирішив інакше. Фінал Кубка Іспанії відбудеться 26 квітня 2025 року. Реал зіграє з переможцем пари Атлетіко Барселона. Їхній матч відбудеться 2 квітня о 10:30 вечора за київським часом. Карло Анчелотті ще не визначив, хто з воротарів буде грати у фіналі.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп планує ввести найбільші торговельні обмеження за останні 100 років. Це може змінити глобальну торговельну систему. Йдеться про нові мита, які створять економічні ризики. Адміністрація планує взаємні тарифи, але остаточні рішення ще не прийняті.
Експерти кажуть, що через брак деталей світ не знає, чого очікувати. Хоча Трамп ще не визначив точні цілі, вже згадувалися Європейський Союз, Мексика, Канада, Японія та інші країни. Китайські товари вже обкладені митом у розмірі 20%. Загроза нависла над 30 трильйонами доларів світової торгівлі. Деякі країни можуть втратити від 4 до 90% свого експорту в Штатах. Індекс невизначеності торгівельної політики досяг найвищого рівня з 2009 року. Економісти прогнозують, що середній тариф штатів цього року зросте на 15 процентних пунктів. Це може підвищити інфляцію та сповільнити економічне зростання. Раніше введені мита включають 20-відсоткове мито на китайські товари та 25-відсоткове на сталь і алюміній. Китай запровадив мита на американські товари. Євросоюз і Канада відповіли митами на сталь та алюміній. В'єтнам згодився закуповувати більше американських товарів. У Штатах акції показали найгірший результат із 2023 року. Долар ослаб, а золото досягло рекордних цін. Глобальна бізнес-спільнота занепокоєна через невизначеність. Є загроза стагфляції, яка нагадує нафтову кризу 70-х років. 28 березня в Кам'янському сталася трагедія. Місцевий житель прийшов до будинку колишнього заступника мера. Він вистрелив у нього з вогнепальної зброї не менше ніж 10 разів. Колишній посадовець помер. Ймовірний злочинець, якому 54 роки, був знайомий із жертвою. Причиною злочину стало неповернення боргу. Підозрюваного затримали на Львівщині. Юрій, командир взводу Тернопільського підрозділу Національної гвардії, має позивний «Агент». Йому зараз 36 років. До війни він займався гуртовою торгівлею і спортом. Але вторгнення змінило його життя, і він став офіцером. На початку вторгнення Юрій прийшов у центр комплектування як офіцер запасу. Проте його не взяли. Лише в 2023 році його мобілізували до Національної гвардії України. Хоча військового досвіду у нього не було, він пройшов навчання і тренування. Це дало йому необхідні навички. На фронті Юрій працював над маршрутами і брав участь у ротаціях. Він постійно був під наглядом ворога. Юрій воював на різних напрямках. Він обороняв Вугледар і Покровськ. У Вугледарі відбувалися механізовані штурми. У Покровську – терецько-піхотні. Одного разу їхній бронетранспорт підбили на шахті, але команді вдалося евакуюватися. Зараз Юрій – заступник командира роти. Він організовує тренування для своїх бійців. Також вдосконалюється сам. Юрій підкреслює, що страх – це нормальне явище, але важливо мати побратимів, які допоможуть у важкі моменти.
Міністерство освіти і науки України готує зміни в дошкільній освіті. Тепер дитячі садки можуть приймати дітей від 3 місяців. Раніше приймали від 3 до 6 років. Це робиться, щоб садки не закривалися. Про це розповіла заступниця міністра Анастасія Коновалова. Вона сказала, що потрібні інвестиції, переобладнання закладів і навчання вихователів. Багато з них забули, як працювати з такими маленькими дітьми. Відкриття ясел важливе. На українському ринку праці бракує людей. Демографічна криза пов'язана з економічною. Основна проблема для жінок, які хочуть працювати, це відсутність дошкільної освіти. Дослідження показують, що повне забезпечення садками від одного року допоможе понад 750 тисячам жінок вийти на роботу. Зараз мережа садків могла б покрити 96% дітей, але в невеликих містах і селах дітей менше. Наприклад, починається ремонт у садочку зі 120 дітьми, а через рік нові групи не набираються. В Україні є 11 804 заклади дошкільної освіти. Укриття є лише в 8 181 садочку. Раніше говорили, що працівники дитсадків зможуть отримувати більшу зарплату.